В канаві досаджую, як не як канава, щоб менше бур'яну. Тут радок де ось тут, а вийде отут. Ну, до чого я веду? Як там ви кажете, хто не ризикує, той не дискує. Я ще, звісно, тиждень буду сивіти у всіх містах. Ну, що я вам хочу сказати? Сонце нічого не видно, а не видно. Дивіться, бачите? Раз. Два. Ну це, бачите, якийсь такий він трошки жовтенький, ну вроді би це просто він сам по собі такий жовтенький. Ну по факту є. По факту коріш он достоїть. Де ще вам так показати. Тут бур'яну, звісно, до дідька, до халери. Но пішло. Пішло діло потихеньку. Отакі лопухи вже є. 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 Не знаю, чи бачите, є. Ну, коротше, починають сходити. Друзі, товариші. Ось один. Бачите, оце так і ми йшли. Хоча ні, це між колією трактора, це не я кидав. Я кидав по ту сторону. Ще ніфіга там не сходить. Ну ось, дивіться. Є, є, є. Це тут мій малий кидав. Є, є, нема, нема. Є, є, є. Ну, коротше, потихеньку пішло діло. Це, наприклад, це не померше. Це просто він сам по собі трошки підофігевший, що йому треба рости. Бо якщо померше, то воно реально видно, що померше. Ну по факту. Це просто ось вийшов, зараз ми на полі тільки що садили. Нічого засняти не можна, тому що треба, щоб хтось робив. Ось дивіться. І отако видно рядок. Ну, звісно, вже бур'ян йде, дай Боже. Ось до, даже бачите. Чи він помер, чи він просто підуставший. Чорт його. Ну маємо то, що маємо. Коротше, сходи. Є сходи. На цьому п'ятачку пішло і там з краю пішло. Нарешті поки ще тишина. Все, всім здоров'я, удачки, до побачення. Зараз це досадю і піду на поле досаджувати там, де трактор не зміг досадити. Ну по факту маємо отакі рядочки, вже які вирисовуються. Все, всім здоров'я, до побачення.